Вітаю, ви дивитесь новини на 11-му телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Знову неспокійна ніч на Дніпропетровщині. З вечора окупанти не припиняли обстрілювати Нікопольський район. Під ворожим прицілом опинилися одразу дві громади. Є чимало руйнувань. Одна людина постраждала. Більш детально про ситуацію в області далі.
З вечора ворог гатив по Нікопольському району. Під прицілом опинилися Марганецька та Червоногригорівська громади. Найбільше дісталося останній. Там пошкоджені приватні будинки та комунікації.
Він намагався втекти від обстрілів на автівці, але снаряд наздогнав його та влучив поруч. Також було влучання в один із житлових будинків, внаслідок чого будівля повністю знищена. Від обстрілів у громаді понівечено 16 будинків, з десяток господарчих споруд, місцевий ліцей, автівки та лінія електропередач.
Через ворожі обстріли люди ночують в укриттях, а на ранок рахують збитки.
Утром встали, и четыре окна разбитые, и крыша разбита. Вот это что делают орки. Вторая армия мира. Сволочь.
Внаслідок обстрілу постраждав 56-річний чоловік. Його у стані середньої тяжкості ушпиталили.
Минно-взрывная травма, осколочное ранение лица и осколочное ранение правого плеча. Госпитализирован в стационар, получает все необходимое лечение. В ближайшее время, я думаю, будет выписан на амбулаторное лечение.
У самому Нікополі ніч пройшла спокійно.
Продовжуємо усувати наслідки попередніх обстрілів, допомагати нікопольцям. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють.
Без надзвичайних ситуацій обійшлося і в Криворізькому районі. Стабільна та контрольована ситуація і на прикордонній території.
Наші хлопці працюють на території Херсонської області, як завжди відпрацьовують на всі 100%. Завдяки їхній гарній роботі ми маємо такі спокійні ночі та дні. Тож слава ЗСУ, дякую кожному воїну, який захищає наші території.
В інших населених пунктах Дніпропетровщини все спокійно, ворога на нашій території немає. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
З початку повномасштабної війни на Дніпропетровщині внаслідок детонування ворожих боєприпасів загинуло 8 людей. Минулого тижня на снаряді підірвався підліток. Найбільше постраждалих у Криворізькому та Синельниківському районах. Населені пункти окупанти здебільшого обстрілюють касетними боєприпасами. За півроку сапери знищили вже понад 4 тисячі таких елементів.
Ніякому разі не потрібно торкатися даних елементів, не брати їх в руки, в кишені, переносити, кидати їх, підпалювати, виконувати якісь маніпуляції. Краще зателефонувати до служби 101, 102 і до приїзду фахівців показати місце.
Вночі ворог запускав ракети з Білгородської області та з окупованої Херсонщини. Били по Миколаєву та Харкову. В останньому ракета влучила в один з районів міста. Відомо про одного пораненого. Били окупанти і по громадах Миколаївщини. Там ворог пустив у дію ворожу авіацію. Сьогодні зранку над областю наші сили ППО збили ворожий безпілотник. Про ситуацію на фронті далі.
Росіяни лютують. З окупованої Херсонщини вночі окупанти запустили ракети в бік Миколаєва. Також з артилерії обстріляли декілька громад. Ворог здійснював бомбардування населених пунктів області фугасними 500-кілограмовими авіабомбами. Є пошкоджені будівлі. Відомо про одного пораненого. Летіли ракети із Білгородської області. Прилетіло в Холодногорівський район Харкова. Пошкоджені 4 автомобілі та 2 будівлі. Наразі спеціалісти перевіряють територію на наявність нерозірваних боєприпасів. Мешканців просять бути пильними.
Зберігається загроза завдання ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь.
Донеччина під постійними обстрілами. По мирним кварталам росіяни гатять без зупину. В Часовому Яру з арти поцілили по приватним будинкам. Там перебило комунікації.
Вот такая воронка. Вот трубы.
Газовая труба.
Газовая труба.
На стойку, глянь, вообще развернула.
Окна.
У Слов'янську окупанти вдарили по дитячому садочку. На щастя, будівля була порожньою, тож ніхто не постраждав.
Прилетіло на вулицю Торську. Дитячий садочок «Теремок» зруйнований. Жертв немає. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Б'ють і по центру Краматорська. Там пошкоджено багатоповерхівки, є поранені цивільні. Без житла залишились десятки родин. Через обстріли багато людей виїжджає.
У нас здесь много квартир, все поуезжали, на кого мы оставим это все? Господи, коли ж у нас це все закончится?
Загалом на Донеччині триває обов'язкова евакуація цивільних. Мешканців закликають виїжджати, поки є така можливість. У населених пунктах залишається багато літніх людей.
Он не ходит. Боли в животе. Взял? Облокачивайся, пожалуйста, облокачивайся.
СМТ Північне за 5 кілометрів від Торецька. У місті немає газу. Люди вимушені готувати їжу на цеглинах. Попри те, що населений пункт розташований майже на лінії розмежування, тут залишаються жити близько 100 родин. Покинути домівки погоджуються одиниці.
6 метров от нас мина лягла.
На Слобожанському напрямку ворог намагався знайти слабкі місця в нашій обороні. ЗСУ ці атаки успішно відбивають та завдають нищівних втрат окупантам.
Продовжується знищення ворожих запасів та резервів, ураження пунктів управління та вогневий контроль транспортних шляхів. Вороже військо здебільшого деморалізовано, однак відчайдушно чинить опір.
За повідомленням оперативного штабу «Південь», за добу знищено понад 100 танків, гаубицю, одну РСЗВ, мобільний міномет та бронетехніку окупанта. А на Херсонщині через бавовну мінус 5 ворожих складів боєприпасів. Тож тримаємо стрій і віримо в наші Збройні сили. Олена Комишина, Олександр Дяченко. Новини 11 каналу.
Передавала спецслужбам РФ координати ЗСУ, отримані від чоловіка військового. СБУ викрили зрадницю з Дніпропетровщини. 31-річна жінка почала працювати на ворога ще у травні. Зокрема, інформаторка надавала росіянам дані про розташування військових об'єктів і техніки вздовж лінії фронту Донецької та Запорізької областей. Отриману інформацію передавала через месенджери до військової розвідки РФ, де її використовували для артилерійських та авіаударів.
Вона пішла на такий крок, попри те, що перебуває у шлюбі з військовослужбовцем ЗСУ і вони мають спільного сина. Її чоловік, будучи на Східному фронті, регулярно перераховував гроші на утримання дитини. Тим не менш, зловмисниця використовувала свого чоловіка втемну, випитувала дані про розташування його військової частини та інших угруповань ЗСУ на передових позиціях.
Завдяки їхнім подвигам та мужності сьогодні пишеться історія перемоги України над РФ. Це про наших військових, які захищають рідну землю. Попри численні і важкі поранення, і навіть через втрату кінцівок, їхня жага до перемоги вражає. Історія мужності і незламності українського захисника з позивним «Прапор». Далі.
Військовослужбовець Олександр за позивним «Прапор» несе службу на Авдіївському напрямку. Позиції ЗСУ там під постійним обстрілом. Тяжкі рани чоловік отримав, коли з-під вогню з побратимами виносив пораненого бійця.
І виносили, і побратиму в спину прилетів осколок. Аби не його спина, то прилетіло мені кудись в груди.
Щойно доставили його у безпечне місце. Олександр пішов у розвідку, під ногами не помітив ворожої міни.
І я ото в розвідці не побачив лепісток і наступив п'ятою.
Ви наступили на міну.
Так мені відірвало ногу. Ну, стопу, виходить.
Через безперервний обстріл повернутися до побратимів Прапор не зміг. Знайшов покинутий будинок і там без належної медичної допомоги, їжі та води пробув 4 дні. Життя йому врятував місцевий, який дивом натрапив на бійця та покликав допомогу. Зараз Олександр на лікарняному, стопу довелося ампутувати. Таких, як боєць з мінно-вибуховим пораненням, за останній час побільшало, зізнаються лікарі.
Если раньше это были артобстрелы, то теперь появились бойцы, которые наступили именно на мину.
Саме після таких поранень врятувати кінцівку дуже тяжко. Медики роблять все можливе. Розповідають, якщо є хоча б 1%, що бійця можна поставити на ноги, вони його використовують. Адже більшість поранених військових із лікарняного ліжка рвуться у бій.
Но я так понимаю, что тех, кто не хочет воевать, их на войну не гонят, потому что не обсуждается, куда дальше. Обсуждается, да, назад в часть и поехали дальше.
Це і про Олександра. Попри втрату стопи, бажання перемогти ворога не зникло. Поки він у лікарні, друзі шукають йому курси оператора дронів. Чоловік планує з неба допомагати нашій артилерії нищити окупантів. Каже, бойові дії, які точилися на Сході у 14-му і сьогодні, дуже відрізняються.
Зараз тяжче, ніж тоді легше було. Зараз інший характер війни, зараз війна арти і мінометів. Я хочу вільну країну для дітей, для будущого покоління.
Залишитися осторонь, каже Олександр, не може і якнайшвидше хоче повернутися до своїх побратимів. Софія Куценко, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Спорт як психологічне розвантаження. У Дніпрі діти-переселенці та діти військовослужбовців безкоштовно навчаються грати у теніс. Цей вид спорту вважається одним із найдорожчих у світі, тож дозволити собі заняття може не кожен. Організували тренування двоє тренерів з Дніпра. На корті побували і наші кореспонденти.
Ну что, Милусечка, мы уже доехали?
Да.
Да, вон уже теннисные корты.
Так тренироваться хочется.
Людмила Добровольська разом із сім'єю переїхала до Дніпра з Харкова. Родина мешкала на північній Салтівці, районі, який під постійними обстрілами окупантів. Аби відвернути увагу семирічної доньки Міли від пережитого, жінка почала шукати безкоштовні секції для дітей-переселенців. Цю обрала, бо колись сама грала у великий теніс.
Пришлось собираться очень быстро. В чем были, в том и приехали. После всех этих событий это самое лучшее. Мы буквально с марта сразу пришли сюда, ей очень понравилось. Она до этого занималась плаванием, это совсем другой вид спорта, но она просто в него влюбилась.
Міла настільки захопилася грою, що відвідує тренування щодня. Мріє стати відомою тенісисткою.
Получать медали. Стать теннисисткой. Мне очень нравится играть. Играю на равных.
Цю спортивну секцію для дітей-переселенців та дітей-військовослужбовців організували два тренери з Дніпра – Олег та Руслан. До війни вони мали власну школу. Та після 24 лютого майже всі учні роз'їхалися. Тепер тренують понад 80 дітей з найгарячіших точок України.
Війна, Щось треба було робити, те, що ти вмієш, дійсно. Харківська, Луганська, Донецька, Маріуполь. Це для них безкоштовно.
Дехто з дітей грав у теніс раніше, а деякі тут вперше. Для всіх без виключення це насамперед підтримка – психологічна та моральна. Дев'ятирічний Михайлик приїхав з Авдіївки. На корті, каже, зустрів справжніх друзів.
У меня тут друзья, мне нравится то, что я постоянно выиграю.
Тут всі стали друзями, згадали всі свої старі історії. Я відволікаюся від усього, особливо від поганих новин.
Тренуються діти щодня з 10 ранку до 4 вечора, найменшому спортсмену – 4 роки.
Девочки у нас 5 человек как раз с одной стороны, ребята тоже 5 человек с другой стороны. На счет до 15 давайте.
Для дітей це і спілкування, і фізична активність на свіжому повітрі.
Наша школа как бы достаточно такая, больше специализировалась все-таки на игрока, который выступает профессионально. И в каждом ребенке есть 10% таланта. И все остальное — это труд. У них тоже есть шанс заиграть.
Цей вид спорту не з дешевих. Тренери за власний кошт купують обладнання та винаймають корт. Вже витратили більш як 200 тисяч гривень. Тепер постало питання, як продовжувати тренування взимку, адже криті корти дорожчі, бо треба платити за опалення. Тож планують шукати спонсорів. Олена Комишина, Станіслав Сторожук, новини 11 каналу.
Три новаторські чоловічі зачіски та унікальне фарбування в патріотичному стилі. З такими роботами дніпровський перукар Ренат Мурзагалієв виступить на міжнародному конкурсі Global Creative Awards. Україну майстер представлятиме не вперше та сподівається перемогти. Чим дивуватиме суддів, дивіться далі у сюжеті.
Тут брав синій і жовтий, поклав його на блонд, також трошки його видно у прикорневій зоні. І трошки я додавав червоного, це символічно, як та кров, що пролилась у нас в країні.
Патріотичну зачіску за власним дизайном Ренат Мурзагалієв представлятиме на фіналі міжнародного конкурсу Global Creative Awards. За звання найкращого колориста майстер з Дніпра боротиметься з півсотнею учасників з усього світу.
Потрібно, щоб твоя фоторобота і жива, вона співпадали. 40% буде це технічні навички, які ти робиш на сцені. Тобто твоя ідея, як це технічно ти це виконуєш, наскільки це чисто, наскільки це новаторське.
Три новаторські чоловічі зачіски у виконанні Рената вже визнали одним із кращих цього року. Перукар увійшов до шістки фіналістів, які змагатимуться за звання чоловічого стиліста та барбера року. У 2021-му Ренат вже ставав світовим переможцем у цій номінації.
Місія у тому, щоб зробити щось новаторське, таке ідейне, що може запустити тренд. Тут був галстук з волосся, пов'язаний з образом. Тут у нас шуба з волосся, також сережка з волоссям. І У цій колекції я хотів зробити краще, ніж те, що я зробив минулого року.
Перукарською майстерністю чоловік займається вже 13 років. Участь у подібних конкурсах бере останні 7. 4 рази Ренат ставав чемпіоном на всеукраїнському рівні. Презентувати батьківщину на міжнародній арені, каже, дуже відповідально, особливо зараз. Рената підтримує його дружина, стилістка Настя Бас. Саме вона допомагала створювати переможні образи.
Це дуже відповідальна місія — презентувати Україну на конкурсі такого рівня. Найголовніше, ми зможемо розповідати, що в нашій країні, на жаль, досі триває війна. І ми своїм прикладом можемо показати, що навіть у такий час творчість, вона жива, та українці мають можливість створювати та креативити.
Фінал конкурсу відбудеться на початку жовтня в Амстердамі. Склад журі – кращі стилісти та перукарі світу. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Легендарні Red Hot Chili Peppers виклали у своєму інстаграм фото з підписом «Любимо Україну». Світлина з концерту в Майамі, де музиканти публічно зізналися в любові до України. І наостанок про погоду. У суботу вдень очікують 25 градусів вище нуля. Вночі температура знизиться до 16. У неділю стане прохолодніше до плюс 13 вдень та 15 вночі. В понеділок вдень синоптики прогнозують 22 градуси тепла, вночі плюс 11. Атмосферний тиск буде не вище 760 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у місті в межах норми. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашому сайті, на сторінці у Facebook та у Телеграм-каналі. Якщо володієте цікавою або ж потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції 098 11 210 11. Бережіть себе.